Вітаю з прийдешнім святом Нового року і світлим святом Різдва Христового. Минулий рік для кожного з нас видався складним. Ми пережили багато випробувань, страждань і болю, розлуки і втрат. Але попри це ми зберегли людяність, вміння турбуватись та допомагати один одному. Хочу подякувати усім тим, хто повсякчас робить усе, щоб ми могли з вами жити. Нехай усі негаразди і страждання відійдуть у минуле, а попереду буде лише час гарних новин. Віримо, що в 2023 році здійсниться одне на всіх бажання – мир на нашій землі. Нехай наступного року буде всього вдосталь – тепла, світла, посмішок, обіймів. І 2023 рік подарує найголовніше – перемогу і мир. Тож бажаю міцного здоров'я, щастя, сімейного затишку, благополуччя у домі, втілення бажань, процвітання Україні і Божого благословення. З Новим роком!